Світлини про війну. Їх можна споглядати в унікальному потязі галереї, який прибув із виставкою «Відвага нації» в Івано-Франківськ. Усе бачила наша Вікторія Резун.
Замість пасажирських місць – експозиційні зали. У мистецькому потязі зібрані світлини американського фотографа Говарда Баффета, які він зробив під час поїздки Україною в умовах повномасштабної війни.
Також це створено для людей, які не можуть відвідати на сьогоднішній день схід наш, побачити на власні очі війну і наскільки ми страждаємо. Це зроблені світлини також на сході, показували їх людям, які не можуть, не мають зараз можливості піти чи в музей, чи в виставочні якісь комплекси. Це зроблено для того, щоб люди могли прийти, побачити, відпочити в лаунж-зоні.
Відвідувачі у потязі зустрічають три провідниці, які розповідають про світлини. Серед них і пані Ольга.
Ми підходимо, ми розказуємо, показуємо світлини, розказуємо, що в буклеті є світлина, є опис кожної світлини, де воно зроблено, хто на ній зображений. Це одна з така найболючіша картина. Чому? Тому що Маріуполю дуже-дуже-дуже сильно досталося. Дуже сильно досталося. Там дуже багато людей загинуло, але, на жаль, тут немає світлини драмтеатру Маріупольського з написом «Діти» перед входом. На жаль, немає цієї світлини. Можливо, тому що, може, Говард Баффет не попав туди саме, саме в цей час.
Протягом чотирьох місяців мандрівна виставка відвідає шістдесят три станції по всій Україні, аби світлини про війну побачив кожен.
Розпочиналося це в Одесі, ми відкривалися в Одесі, відвідали Кривий Ріг, Харків, Кропивницький, Черкаси, Запоріжжя, Дніпро вже були, були на Полтаві, практично загалом схід. На заході ми були тільки, розпочали Чернівці і зараз Івано-Франківськ.
Серед відвідувачів і пані Наталія. Жінка вражена виставкою. Зізнається, не очікувала побачити подібні фото.
Мені здається, дуже важливо, щоб вони бачили, що відбувається взагалі. Бо не кожен розуміє, як то переживати це. Дуже цікаво. По-перше, менший хотів, дуже хотів, бо він дуже любить поїзди. Та ми вирішили поїхати, щось таке цікаве.
Переглянути виставку в Івано-Франківську можна ще до шістнадцятого серпня. Наступна зупинка мистецького потягу – Ужгород.